Вітаю вас, друзі, на каналі Павук летсплей. Сьогодні в нас фінал. Фінал українського турніру на Xbox, фінал Української ліги чемпіонів, тобто серед українців. Ось такий склад у мене в фіналі. Я вийшов у фінал, і мій суперник з ніком Райта Перкот. Ось його склад. Багато крутих епік карток, багато також у нього і івентових українців є.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Ukraine against Ukraine.
Нагадую, що по регламенту тут має бути в стартовому складі обов'язково п'ять українських гравців, але їх можна міняти в будь-який момент матчу. І тут небезпечний момент був. Небезпечно пробивав Форлан, але Петер Чех відбив на кутовий. Ну що, буде атака. Атака Райта Перкота. Артем Довбик виносить м'яч подалі, але атака продовжується, тут Мальдіні вибиває. Знову-знову підхоплення. Бергомі б'є. Але ближню штангу він не поцілив, поцілив в задню стійку, яка тримає сітку. Удар від воріт. Петер Чех, Петер Чех вибиває подалі. І тут Довбик виграв таке повітря. Йоган Кройф, Йоган Кройф втратив м'яч. Мудрик. Мудрик просто з'явився ні звідки, так вкрався і відібрав м'яч у Кройфа. І тут небезпечно. Форлан б'є. І Петер Чех от ледь-ледь не зрізав м'яч у власні ворота, якось так відбив карявенько Петер Чех. Рукою ледь не закинув в свою сітку. Так, беремо паузу, робимо заміни. Я вирішив зразу замінити своїх найслабших гравців. Це Віктор Циганков та Йохим Конопля, бо вони звичайні картки на звичайних стрілках, а матч дуже відповідальний. Все-таки хотілося б не бути, ну, не мати таких слабкостей в обороні. Тому вийшов Коляду Кулібалі та Френкі Де Йонг.
Substitution.
Ну і Андреа Пірло біля м'яча готовиться подавати кутовий. Подача! Мальдіні виграв повітряну дуель у Руда Гуліта. Але тут атака продовжується Райта Перкота. Циганков навіс! Кулібалі гарно зайняв позицію, вибив, але знову підхоплення за Райта Перкотом. Але ж Довбик, Довбик відпрацював. Михайло Мудрик відпасовує на Артема Довбика, небезпечна атака. Михайло Мудрик відпасовує на Зінченка, Зінченко на Патріка Вієру, Патрік Вієра на Френкі де Йонга, Френкі де Йонг, але обрізався, продовжує атаку Райта Перкот, добре відпрацьовує Патрік Вієра за Павук летсплей. Йоган Кройф відпасував на Френкі де Йонга, але його вже дуже добре накривав Андреа Пірло.
Хоча Кулібалі тепер відпрацьовує. Гарно відпрацьовує. Так, Кулібалі роботящий. Впорався з захистом. Атака продовжується. Удар! Удар не вдається, накрили. Але атака продовжується. Зінченко на Мудрика. Мудрик дуже добре Бергомі відіграв з Мудриком і не дав йому розпочати атаку. Артем Довбик. Ну, якась дуже, дуже невдала обрізка. І тут Михайло Мудрик б'є прямо по центру, але атака була дуже небезпечна. Петер Чех виносить. Ну, що за обрізка? Руд Гуліт, неймовірне перехоплення, удар, штанга, Араухо і гол. Що це було? Що це за дичина? Оце так матч. Подивіться, як Петер Чех обрізався. Віддавав легенько на Зінченка, але звідки не візьмись, з'явився Гуліт Рись. І якось так він пробив штангу, Араухо. Ну, настільки курйозних голів я ще не пропускав. Так, розпочав від воріт атакую Френкі де Йонг, Френкі де Йонг відпасував на Кройфа, але захисники на місці. Михайло Мудрик відпасовує на Форлана, Форлан. Але атака захлебнулась. Пірло. Пірло. Тут небезпечно. Але Петер Чех відбив. Ну, таке дуже-дуже-дуже добре в цьому епізоді цього разу Петер Чех відіграв. На відміну від минулого епізоду, де він на Зінченка просто, просто дуже поганий пас віддав, м'яко кажучи. Ну, Бергомі мав шанс гарно пробити з дальньої відстані, але по горобцям. Виносить від воріт Петер Чех. Михайло Мудрик на другому поверсі грає погано, втрачає м'яч. Контратака Райта Перкота по правому фланзі. Бергомі, Бергомі навіс. Удар Гуліта. І чому Петер Чех тут не забрав руки, це для мене загадка. Але атака продовжується. Михайло Мудрик, Форлан, Мудрик. Мудрик навіс, Форлан б'є. Ну, цього разу Чех нормально забрав. Хоча удар ніби такий самий, як і Гуліт був. Перехоплює Мальдіні. Так, Мудрик. Подача. Альдаїр виносить. Патрік Віера на Михайла Мудрика віддає вже моя атака, але швидко дуже закінчилася ця атака. Небезпечно. Циганков на Руда Гуліта. Руді Гуліт просто шалений. І що, що, що це за момент? Що це за момент? Михайло Мудрик просто залишили Мудрика просто одного розстрілювати Петера Чеха.
Я навіть не знаю, який гол більш курйозний, той, що я перший пропустив, чи оцей другий гол, який Мудрик забив. Ну просто захисники залишили Мудрика, просто подарували йому момент, і він просто розстріляв уже майже пусті ворота, можна сказати. Таке враження, ніби Гуліт це якийсь чаклун, він просто своєю грою просто так чаклує, що оборона починає творити якусь дичину. То Петер Чех віддав пас на Гуліта, що той, розстрілявши захисники в свої ворота, зрізали. Тепер Гуліт відпасовував так, що захисники просто залишили Мудрика геть самого, не стали його накривати. Ну таке, два нуль програю, це фінал, все може бути. І будь-які методи для досягнення результату, якщо вони в рамках правила, хороші, навіть якщо це чаклунство. Так, Зінченко гарно відпрацьовував в обороні. І тут Пірло перехопив знову райт аперкот, атакує удар Форлана, але Кулібалі заблокував добре Петер Чех. Виносить на Рауля, Рауль на Мессі. Так, замінив я Артема Довбика, тому що треба, треба якось відігруватись, це фінал, не хочеться вдарити в бруд лицем. Ліонель Мессі. Ліонель Мессі зміщується до центру, відпасовує на Френкі де Йонга. Френкі де Йонг. Френкі де Йонг втратив м'яч, але, схоже, заробив кутовий. Олександр Зінченко буде подавати. Подача на Араухо, але засильно. І виносить, виносить райт аперкот. Тут Кулібалі на підхопленні випереджає суперника. Араухо на Ліонеля Мессі. Ліонель Мессі на Зінченка. Але все, закінчився перший тайм, таке два нуль і програю в першому таймі, і розпочинається другий тайм. Олександр Зінченко на Рауля. Рауль зміщується на лівий фланг, тут Йоган Кройф. Йоган Кройф добре демонструє гарний дріблінг. Проривається по лівому фланзі. Буде відпасовувати, напевне, але ще тримає м'яч. Довго тримає Кройф, відпасовує і має момент, де Йонг мав, але все-таки втратив м'яч, хоча тут партнери підстрахували. Зінченко. Ну, Зінченко віддав поганий пас. Добре. Туди-сюди зараз м'яч переходить так. Рауль, Рауль з м'ячем. Рауль мчить, але Гуліт, Гуліт всюди. Гуліт в атаці, Гуліт в захисті. Просто якась імбова картка. Патрік Вієра на Ліонеля Мессі. Ліонель Мессі віддає на Рауля. Рауль буде бити, удар і штанга! Френкі де Йонг! Ну, як він тут не забив? Такий момент шикарний упустили просто мої гравці. Ну, зокрема, Рауль, мені здається, мав би в цьому моменті забивати, але так і залишається нуль на табло.
Добре. Ні, не вдалося Раулю цього разу зацепитися. Рональд Араухо гарно відпрацював, відпасовує на Месі. Ліонель Месі. Месі на Френкі де Йонга. Френкі де Йонг далі на Рауля. Але Рауль втратив м'яч. Ну так, і в Довбика не йшла гра, і в Рауля щось не йде. Так, атакує, атакує Райт Аперкот, але Араухо знову встигає відіграти в захисті. Френкі де Йонг на Рауля. Рауль. Пас на Йогана Кройфа. Йоган Кройф. Ну, цього разу втратив м'яч. Не вспів віддати передачу. Атакує Райт Аперкот.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Небезпечний міг бути пас на правий фланг його атаки, але Мальдіні добре. Йоган Кройф. Ні, знову Йоган Кройф втратив м'яч, дуже щільно його опікали. Мальдіні підстраховує. Але все-таки атака продовжується. Райт Аперкота і Гуліт небезпечний навіс. Альдаїр боровся за м'яч, все-таки пробивають, але слабо, слабо пробили. Чех розпочинає атаку мою, але вона швидко завершилась. Добре, що накрили удар. Чех зміг добре забрати. Тут виграє повітряну дуель Йоган Кройф, але Рауль знову втратив м'яч. Довгий пас. Так, зберігає м'яч аперкот. Сон Хін Мін, Сон Хін Мін по лівому фланзі, небезпечно, пас на Гуліта. Ой, який шикарний, який шикарний удар бісиклетою. Демонструє шикарну техніку Руд Гуліт. Але захист врятував і вибив м'яч на кутовий.
For Ukraine, number seventeen, Diego Forlan.
Міг би бути дуже красивий м'яч, якби не гра оборони.
Number twenty-two, Paloschi.
Зробив я заміну, випустив Френка Лемпарда тут.
Coming on the field, number ten, Cristiano Ronaldo.
Вдалося відбити кутовий. Френк Лемпард замість Олександра Зінченка в мене вийшов.
Number twenty-three, Beckham.
Ой, як, як помиляється, як помиляється захист.
Substitution taking place.
Рауль, Рауль виходить сам на сам, б'є. Добре. Хоч цього разу не запоров момент, не запоров Рауль Гонсалес. Гарно фінес шотом в дальній кут пробив. Ну, майже без шансів для голкіпера. Відновив інтригу, два один я програю. Тут Йоган Кройф по лівому фланзі проривається. Йоган Кройф відпасовує центр на Де Йонга, Де Йонг б'є штанга! Кройф! Так, Кройф просто знаходить цю шпариночку, знаходить коридорчик, зрівнює рахунок. Дуже вдалі дії Йогана Кройфа. два два. Але несамовито тепер атакує Райт Аперкот, хоча втратив м'яч. Де Йонг гарно відпрацював, відпасовує на Месі, але Месі втрачає, Зінченко перехоплює. Небезпечна атака лівим флангом, Сон Хін Мін, подача, Гуліт. Так, вдалося розрядити трішки атмосферу, але атака мала би продовжуватися, але тепер все-таки моя атака. Френкі де Йонг на Рауля. Ну, Рауль дуже, дуже тормознуто зіграв, втратив м'яч. Зінченко.
Ну, таке, таке аут все-таки вдалося заробити для моєї команди. Кулібалі на Френкі де Йонга. Так. Трішки м'яч почав відскакувати туди-сюди, як в пінг-понзі. Але Френк Лемпард, Френк Лемпард, ну, гарний пас на Рауля. Але Рауль запоров момент, тепер атакує Райт Аперкот. Небезпечна атака. Кріштіану Рональдо, який вийшов на заміну, відпасував на Сон Хін Міна, Сон Хін Мін зробив подачу, але Чех прямо в руки Чеху. Так, бачимо, що Райт Аперкот випустив Кріштіану Рональдо замість Дієго Форлана, і Рональдо створює небезпеку. Тут Сон Хін Мін подавав, і Петер Чех забирає м'яч. Відпасовує Чех на Ліонеля Месі. Ліонель Месі пас на Рауля, але перехоплює захист. Небезпечна атака. Девід Бекхем. Відпасовує на Роналду, але Роналдо був заблокований. Рауль скидує на лівий фланг, але тут перехоплює оборона. Андреа Пірло відпасовує на Роналду. Роналдо дивом втримує м'яч, б'є! І просто прошиває ближній кут. Просто застав Петера Чеха зненацька, можна сказати, Кріштіану Роналду. Якимось дивом він втримав м'яч, якось його так проштовхнув повз захисників. Здавалося, що вже все, захисники відібрали цей м'яч, але Роналдо щось неймовірне в цьому епізоді витворив. Якісь дива дриблінгу продемонстрував. Всіх просто переступив оборонців і просто розстріляв ближній кут. Дуже такий дивовижний гол вийшов. І я три два програю, але мені треба відігруватись. Скоректував я трішки схему. Але атака захльобується і тепер атакує Райт Аперкот, хоча треба атакувати мені небезпечно. По лівому фланзі Сон Хін Мін проривається, але Альдаїр. Чи буде контратака, чи буде час, відпасовує на Френкі де Йонга, але перехоплення. Бекхем перехопив м'яч і, на жаль, все-таки, і на щастя для Райта Перкота. Райт Аперкот перемагає в цьому матчі, стає чемпіоном. Ну, вітання, вітання новому чемпіону турніра Ліги Чемпіонів цей.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
Гарний матч був, багато було везіння, багато незрозумілих моментів, але це футбол, це життя. Таке часто буває, це все нормально. В будь-якому разі, в будь-якому разі вітаємо чемпіона, дуже гарний, крутий матч був. Єдине, що я було би мені, по крайній, ну, по крайній мірі, прикро, якби я просто в суху два нуль би чотири нуль програв би, нічого б не показав би, тоді було б мені дуже прикро. Але так я вважаю, я видав в цьому фіналі Непогану дуже гру, зміг навіть зрівняти рахунок. Два гола такі добрі, награні робочі забити. Хоча, врешті-решт, я і програв. Ну, дякую всім за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.